Чудо таки трапилось. Блін, краще б я помовчала, чи більше подумала про це перед тим, як говорити. Вже трохи переживала, тому що відклала все на останній день. Усім привіт! У нас завтра на роботі Secret Santa. Я, як завжди, залишила все на останній день. Треба мені тепер знайти подарунок. Людина, якій я буду робити подарунок, вона замовила собі там сковорідку, петельню, як воно на українській правильно? Але якусь там особливу, треба мені її знайти тепер. Здається, я таки знайшла. Ось така. Вона наша чугунна сковородка. Така дуже важка. Я не знаю, яка йому потрібна за розміром. Поменше чи побільше. Так, сковорідку я вже купила, тепер забігла купити якісь листівочки. Собі ще там штопор і таку тарілочку для фруктів. Ще якусь упаковку мені треба знайти. Бачите, як багато всього. Але ця сковорідка така важка, що я думаю, що якийсь пакет це витримає. Так, щоб мені <laughs> було трошки хоч видніше. Накупила я нарешті того, що мені треба було. Чесно кажучи, вже трохи переживала, тому що відклала все на останній день. Завтра вже ми обмінюємося подарунками, а я не готова взагалі. Слава Богу, все знайшла. Тепер їдемо додому. Нас там наші родичі запросили знов на пельмешки. А я ще хотіла з вами поділитися новиною з моєї роботи.
Love when Dad comes through for you.
Тепер я заїхала в магазин, мені треба купити сметану до пельмешок. Так, де вона тут? Це все йогурти, а мені потрібна sour cream. Знайшла. Тут у Save on Foods, до речі, обов'язково треба оформлювати собі таку картку, бо ціна, якщо ти не член цього магазину, буває в рази більша, ніж з карткою. І вона, до речі, безкоштовна. Просто треба витратити час.
Please scan your More Rewards card.
Ну, що я можу сказати? Чудо таки трапилось. Не на 100%, але все одно я задоволена і дуже вдячна своєму менеджеру. Сьогодні він покликав мене в свій кабінет і каже: Настя, хочу з тобою поговорити.
Я ж видихнула, приготувалась, і він сказав, що не хоче, щоб я йшла з роботи, тому поспілкувався там з upper менеджментом, і вони таки вирішили дати мені вихідні в вихідні, але не всі, а вихідні через вихідні. Тобто в мене в місяць буде два вихідних в вихідні дні і два рази вихідні в якісь будні дні. Що я так подумала, мене, напевно, все ж таки влаштовує. Я зможу проводити час з родиною, влітку ми зможемо кудись там їхати, в гори, наприклад, на пару днів. Чесно кажучи, я навіть не знаю, як це сталося. І я дійсно вважаю це дивом, бо з самого початку я знала, що майже нереальний у мене запрос, бо так не працює ні компанія, ні взагалі ця сфера продажів, ретейлів, магазинів. Але якось вийшло. Пам'ятаю, одна дівчина десь в коментарях до мого відео про роботу написала: оце я так уявляю, щоб хтось в СССР сказав, що він не хоче працювати по вихідних. Типу, напевно, всі б там взагалі здивувалися. Як я вам вже казала, після початку війни я зрозуміла, що я не хочу більше відкладати своє життя на потім, я хочу жити і робити те, що я люблю вже зараз. Так само було і з роботою. В момент, коли я зрозуміла, що мені більше не підходить такий формат, такий графік, я вирішила все ж таки про це поговорити. І знаєте, <laughs> у мене є така одна особливість. Я завжди, окей, 99% говорю те, що я думаю. І іноді буває, що я прям думаю, блін, краще б я помовчала, чи більше подумала про це перед тим, як говорити. Але в деяких ситуаціях я дійсно дуже рада, що в мене є така особливість, тому що часто це дає якийсь гарний результат та поштовх. Я могла сидіти і бути незадоволена роботою або звільнитись, люблячи свою роботу. Але я вирішила озвучити свою проблему, поговорити з менеджером, і все ж таки ми змогли знайти якесь рішення, яке підходить і компанії, і мені. Тому залишаюся я на цій роботі, яку я дійсно дуже люблю. Якщо ви не бачили мої попередні відео, рекомендую подивитись, тоді ви зрозумієте, ким я працюю, де я працюю. Так, дякую, що подивилися це відео. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк, підписатись на канал і побачимось з вами завтра. Пока-пока. Я пішла їсти пельмені. Елвіс, ти вже готовий спати? Що там у тебе в зубах? Іграшка? Ну нічого, що собаці 13 років. У нього друга молодість.